Будинок з динаміту. Політичний трилер від лауреата премії «Оскар» Кетрін Бігелоу, що розповість напружену історію, в центрі якої опиняються співробітники Білого дому, які всіма можливими способами намагаються не допустити глобальної катастрофи. Здавалося б, у звичайний день Сполучені Штати опиняються на межі зникнення, коли співробітники моніторингових відомств помічають ракету з можливим ядерним зарядом, яка летить прямим курсом на Америку. За лічені хвилини розвідка і армія занурюються в хаос, намагаючись з'ясувати, хто ж стоїть за атакою і куди саме летить ракета, а паралельно з цим в політичних колах шукають найефективніші способи реагування, щоб не розпочати Третю світову війну. В умовах наростаючої напруги кожен учасник процесу змушений швидко оцінювати політичні ризики та приймати рішення, які визначать долю країни, намагаючись при цьому зупинити катастрофу, котра стрімко рухається в їхньому напрямку. Це напружений і лякаючий своєю реальністю фільм, який досліджує крихкість глобальної системи безпеки і моральну сторону влади та показує, що стратегічний державний захист далеко не завжди здатний забезпечити максимальну безпеку громадянам.